Кожен народ має свої звичаї, що складалися протягом багатьох століть і освячені віками.
Цей багатющий скарб ми отримали в спадок, і сьогодні ми маємо зберегти його генетичну пам'ять, щоб не перервався зв'язок поколінь.
Який українець може обійтися без наваристого борщу, вареничків, шкварок і галушок? А хіба є такі, хто не любить юшки?
Тож пропонуємо вам
Поринути у сиву давнину магічного приготування юшки з танцями, співами, гуляннями до третіх півнів.
Досить вам байдикувати, в добрий час відсвяткувати.
Ех, відзначимо день юшки! Гайда, хлопці і подружки!
Про таке чудове свято треба всім в окрузі знати.
Нехай в'ється вгору дим, всіх запрошуємо сюди!
Ми ж бо з вами всі рідня, не пропустим цього дня.
Запашна зелена юшка, пастернак у ній петрушка.
Хто до юшки з нас не звик, тому перцю на язик.
Ну, візьмемось за руки. Всі юшки єднай докупи! Таратута огірчанка,
Це машпундра, бурячанка,
щерба, юхварка, закришка, чир, сатірка і кулішка.
З окунями, з потрохами,
для мисливців з рибалками,
для багатих і не дуже,
для всіх чуйних і байдужих. Солоденька і солоненька, в міру кисла і гіркенька, і морквяно-бурякова, і цибульно-петрушкова. На смак жирна і пісненька, прохолодна й гаряченька.
З часником і з галушками,
І з перловкою, з грибами,
і з квасолею, й горохом.
Спробуємо всі потроху!